Ми сьогодні відзначаєм світле свято Воскресіння, що приносило всім народам щастя Божого спасіння. В день цей наш Ісус Спаситель встав із темної могили, ніч в гріхах розбив, розвіяв і забрав від смерті силу. В день цей нам відкрились двері в небеса, у край чудовий, де немає сліз і горя, де цвітуть квітки любові. Там немає війни, розбою, що несуть завжди страждання. Мир і спокій там панує у незмінному єднанні.
Там Господь над всім і всюди, все покірне Його волі, там ніхто, як тут буває, не кляніться своїй долі. Годі, друзі, вже дрімати у багні гріха тяжкого, кличе всіх Ісус Спаситель до життя нового свого, кличе всіх без перебору, тож Його любов без края наш на дорогу світла й правди, що веде до щастя раю.
Хоче він, щоб всі воскресли і пізнали свого Бога, щоб лишили гріх, неправду, поки є ще час і змога. Друже мій, коли далеко ти душею ще від Спаса, поспіши скоріш до нього, не марнуй даремно часу. Хай це свято Воскресіння не мине тобі безплідно, хай життя твоє віднині для Христа почнеться плідним.